Увага! Як звільнитися від диявола? Кожна людина з'єднана з духовним світом і служить або Богу, або дияволу. Бог створив для нас вічні обителі в раю. Диявол же хоче, щоб ми вічність провели в муках пекла. І вибір за людиною, де їй проводити вічність. Усе залежить від того, з ким ми з'єднані на рівні інформації, спілкування, кого ми слухаємо, кого фінансуємо. Для того, щоб отримати свободу від диявола, потрібно видалитися від всього, що з ним пов'язано. Біблія говорить: тож покоріться Богу, противостаньте дьяволу, і він втече від вас. Якова 4:7. Тільки тоді, коли ми підкоряємося Слову Божому, виконуючи волю Божу, ми здатні отримати свободу від дьявола. Давайте в молитві зречемося дьяволу. Дорогий Ісусе, я каюся, що в моєму житті було все, що завгодно на першому місці, але тільки не Ти. Дай мені знайти щастя в Тобі, Господи. Я відрікаюся від духу пекла, від духу смерті, від усіх всіх непотребств моєї душі, яка розширюється як пекло. Я відрікаюся від усього цього і присвячую своє життя Ісусу Христу. І кажу: Ісусу, Ти моє щастя, Ти моя доля, допоможи мені стати міцним, надійним у Твоїх руках. Я віддаю всі гріхи на Твій хрест і проголошую, що вони розп'яті на хресті. А Ти на троні мого серця, Ти на першому місці. Господи, дякую Тобі за все. Амінь.